Цього ранку я проснувся в незнайомій кімнаті. Ти пішла. Я знаю, що це не сон. Знав, що це точно відбувалося. Але чомусь те, що сталося, було несподіванкою. Світ такий схожий на наш. Але зовсім інший. Все, що я знаю, я повинна знайти тебе. Будь ласка, дочекайся мене.
Будь ласка, знайди мене.
Мінхі? Це просто сон. Вона справді зникла. І я зовсім себе не впізнаю. Крім... А ти сильно підросла всього за одну ніч. Принаймні, в мене й все ще є вона. Красені. Якого біса? Слухаю. Козаче, хоч ти і модель, але це не означає, що можна прогулювати заняття, коли тобі захочеться. Якщо ти зараз не принесеш свою частину проекта, ми пропали. Мою частину? Ти ж її зробив, так? Ем... Так. Тоді швидко йди в універ. Нарешті. Привіт. Ти взяв з собою свою доньку? Ага. А як же садочок? А, вона погано себе почувала, прийшлося взяти її з собою. Отже, ти не підеш на пари? Ну і добре. Я зроблю тобі копії лекцій і дай мені свою частину проекту. Це Мінхі?
Мінхі.
Вибач, я тебе знаю?
Ти справді не знаєш, хто я?
Е... О, ти модель і наш одногрупник, так?
Вибачайте, що перебиваю, але як щодо того, щоб відпустити руку моєї дівчини? Дівчини? Навіть не віриться. Я знайшов її, як і передбачалось, але вона так і не згадала мене. Що ж мені тепер робити?
Татусь, татусь, на ручки.
Вибач, сонечко, тобі, мабуть, скучно, так? Ходімо кудись повеселимось.
Сердишся?
Я не розумію, що це все було.
Може, перепутав з кимось?
Але він ти назвав тебе Мінхі.
У світі багато інших Мінхів.
Це так, але просто не розумію. Він так довго тримав тебе за руку.
Ага, ось що значить дотик моделі.
Мінхі.
Жартую, знаєш, що я кохаю тебе.
Ага.
Татусь, а де матуся?
Ти пам'ятаєш маму?
Трішки.
Наша мама десь загубилась.
Де загубилась?
Я іще й сам не знаю, але не хвилюйся. Вона скоро повернеться додому. Я про все потурбуюсь. Дивний він парубок.
Він був таким серйозним, ніби і справді знав мене. Зустрічала я його раніше. А?
Не знаю, бачила ти його, але ти знаєш, хто він. Ти дійсно не звертаєш увагу на знаменитості? Можливо, він виглядає знайомо лише тому, що ти десь побачила його у журналі. Він модель Мінхі. Знаєш, ніби з тих, що ось так позує.
Пф, впевнений, що вони так позують.
Ну, я не модель. Я впевнений лише в тому, якщо ти справді його знала б, то обов'язково розповіла мені.
А якщо ти також забув?
Неможливо. Це ти забувака, а я завжди все пам'ятаю.
Добре. До речі, ти дивився журнали з моделями-хлопаками? Я чогось не знаю?
Звичайно, ні. Я ж повинен знати суперників обличчя. Це не злочин. Знай, я кохаю лише тебе. Сехун, а ось і ти. Ага, вибачте, але я взяв з собою Дані, не знайшов няню. О, це ж не вперше. Юрій подивиться за нею. Юрій?
Практику маю. Не хвилюйся, Сехун. Я потурбуюся про неї. Привіт, Дані. О, Сехун, у тебе щось на щоці. У будь-якому випадку візажист потурбується про твій зовнішній вигляд. Удачі на фотосесії.
Дякую. Все це якось неправильно. Ось воно, залишайся в цій позі. Так природньо влився в цю роль, ніби робив це все своє життя.
Не забудь зустріти мене в п'ятнадцятій годині. Кохаю тебе. Це той хлопець?
Всі добре попрацювали. Давайте збиратись.
Ти був чудовим.
Дякую. Ей, а де?
Не хвилюйся, вона з менеджером Лі в гримерці. Зйомка була рання. Вона зараз спить. Ем, ти ж знаєш, що одежу потрібно повертати, правда ж?
Так, просто... Просто тут прохолодно, я сам переодягнуся в примерці.
Е, Сехун, якщо я в чомусь винувата, то вибач.
Щось сталося?
А повинно так? Ти раніше так не реагував на мене, тому...
Вона просто робить свою роботу. Вибач, останнім часом я сам не свій, та нічого такого не зробила, не хвилюйся.
Ох, важко не хвилюватись, коли ти так себе ведеш. Ти просто зобов'язаний зробити це для мене. Ходімо вип'ємо каву. Потрібно підкріпитися на залишок цього дня.
Але дані...
Менеджер Лі відвезе її в садочок. Ходімо, ти винен мені за те, що заставив хвилюватись.
Добре.
Мінхі? О, привіт! Що будете замовляти? Одне американо і ванильне лате, будь ласка. Ти знаєш цю дівчину?
Так, ми в одній групі.
О, тримайте ванільне лате і...
Мін... Мінхі, ти як?
Так.
Ти повинна бути обережною.
Ага.